Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Бажаю міцного всім здоров'я, гарного настрою і пропоную сьогодні приготувати баклажани. Баклажани у мене ось такі. Ось такі три баклажани в мене. Що ми робимо? Беремо баклажани, розрізаємо їх пополам, навпіл. Можна на три частини, я розріжу навпіл. Тепер кожний з них розрізаю ось так ще навпіл. І так кожний. Ось так. І останній. Ось так розрізала навпіл наші баклажани. Тепер роблю на кожному з них отакі надрізи. І так кожний. Тепер, надрізавши кожний, злегка присолюю. Присолити треба так, щоб ці надрізи попала сіль. Отак масажуєте. Але не багато масажуйте, тому що тут ще буде один продукт, який також буде посолений. Злегка так, невеличкою дрібкою солі.
Ну, посоливши наші баклажани, відправляю їх на деко і запікаю в духовці до готовності. Ось так, друзі, склавши на деко, відправляю в розігріту духовку 180 градусів до повного запікання. Думаю, хвилин 20 буде достатньо. Баклажани наші спеклися, тепер приминаємо вилкою ось так. Кожний шматочок отак приминаємо. Смачно пахнуть, спеклися гарно. Тепер беремо фарш, перемелений на м'ясорубку з цибулею, присоливши і приперчивши, накладаю на наші баклажани. У мене фарш свиний, зі свинини. І рівномірно розподіляю по баклажану. Але розподіліть рівномірно, щоб коли буде в духовці пропікатися, щоб в один і той час пропікся. Щось тут мало, пожаліла, добавляю. І так кожний баклажан накладаємо фаршу, розрівнюємо по всьому баклажану. Поклавши фарш на баклажани, змащую зверху майонезом і розподіляю по шматочку баклажана.
Небагато трішки для соковитості, щоб були соковиті, смачні і запашні, і гарні ж, звичайно. Так, змастила майонезом, тепер зверху накладаю помідори. У мене залишились ось такі сливки жовті, і ці червоні сливки, це плетуться вони, а це такі. Товста в них шкірка, ну байдуже, буде так, інших немає. Купувати не буду. На своєму городі знайшла, з них і готую. Так, помідори виклали на наші баклажани і зверху присипемо сиром і в духовку. Сира не шкодуйте, в кого немає, можна творогом, можна плавленим сирком натерти. В кого який є, тут не принципово. Головне, щоб було смачно. І відправляю в духовку розігріту вже попередньо при запіканні баклажанів. Відправляю в духовку хвилин на 20, а потім буду дивитися, чи ще, чи досить. З Богом! Нарешті наші баклажани готові. Ось такі вийшли смачні, красиві і запашні. Готуйте, кому сподобався мій рецепт. Рецепт невибагливий. Продуктів таких великих затрат немає, тому смачного вам всім. Дякую, хто був зі мною.
Міцного всім здоров'я, бережіть себе одне одного. До нових зустрічей, до нових відео. Дякуємо ЗСУ за захист, також медичним працівникам, міцного їм здоров'я. І вам всім також, вам і вашим родинам, також міцного здоров'я, всього самого найкращого. Квіти для вас сьогодні ось такі, друзі. Пригощайтеся. Всім пока-пока.